Привіт, мої дорогі глядачі! У мене появилася цікава, як на мене, ідея, якою я хочу з вами поділитися. Вчора ввечері я робив ревізію своїх девайсів, своїх пристроїв, які я планую відремонтувати, комплектуючих і так далі. І я згадав, що в мене накопичилась досить немаленька кількість notebook, які я купляю дуже часто як несправні. Купую їх по тій причині, що іноді, окрім того, що я бачу там плюс-мінус, можливо, цілий дисплей, іноді мені ще із комплектуючих перепадає оперативна пам'ять, ем два, SATA, накопичувачі, плюс там іноді, якщо це досить популярна модель, я ще можу отримати робочу клавіатуру, там різні аксесуари типу Wi-Fi модулів і так далі. У мене накопичилась енна кількість цих пристроїв, але вони всі лежать не, не в розібраному стані і займають місце. І як мінімум в мене така з'явилася ідея, що мені потрібен якийсь пристрій з тридцятипіновим конектором ел сі ді для того, щоб я міг дістати з них панелі, повністю їх протестувати і дізнатися, чи не даремно їх тримають, чи не даремно вони займають місце. Окрім цього, в мене ще накопичилась енна кількість ем два ес ес ді-шок, які знаходяться під питанням, і велика кількість планок пам'яті, які можуть бути підозрілими і можуть бути несправними, тому що ось буквально на днях я отримав Dell, який продавався як неробочий, а виявилося все банально просто, у нього одна планка пам'яті була збой, збойна, це не та планка, якась була no-name китайська планка, і вона просто не давала notebook стартувати. Окрім цієї планки, в мене ще назбиралась енна кількість цих штук, які мені потрібно на чомусь перевірити, щоб точно знати, вже їх можна викидати, чи вони ще попрацюють, просто вони знаходяться в невідомому стані. І велика кількість, і це ще не все, ем два ес ес ді накопичувачів, які знаходяться під питанням. У мене було їх ще більше, але ті були з пошкодженнями, збитими елементами, ес ем ді-шки там і тому подібне. А здається, на цих ес ес ді-шках все більш-менш по механіці, як сказати, по компонентній базі все більш-менш нормально, але є вірогідність, що в них несправна прошивка. І я почитав форуми декілька місяців тому, я хотів це питання розрулити, але так і не дійшли руки, бо там потрібен був пристрій, до якого можна безпосередньо в плату підключити такий накопичувач, тому що вони через ю ес бі-адаптер ем два на ю ес бі не прошиваються. Тому я відложив це питання, бо на той момент у мене такого пристрою не було. Плюс у мене ще досить багато є SATA накопичувачів, які під питанням. Іноді мені ще перепадають накопичувачі, софтверні непрацюючі сектори. Я і кілька років тому такі сектори лікував через Вікторію. Зараз, можливо, це б теж було б непогано реалізувати, тому що їх кількість збільшується, я з ним, з цим нічого не роблю.
І я щось так пошуршав по своєму хазяйстві, і в мене ж, оказується, була плата така непогана від notebook Medion, з якого я, якого я випотрошив цілком і повністю. З нього був забраний в свій час Wi-Fi модуль, але вже він повернувся на місце. Тут Celeron N п'ять тисяч, більш-менш такий нормальний процесор, можна сказати так. Для таких мінімальних задач він підійде. Плюс тут два слоти пам'яті D D R чотири, це взагалі ідеально, тому що можна сразу два слота тестувати. Плюс тут ще є роз'єм на M два N V M E S S D-шник, і я пошукаю, у мене такого шлейфа, здається, в хазяйстві немає, але тут можна також підключити SATA жорсткі диски. Окрім цього, тут у нас є тридцятипіновий коннектор L C D, тобто я зможу підключати сюди L C D панелі і перевіряти, чи вони робочі, чи вони просто лежать, я не знаю, що вони не робочі. Ну і в принципі, в принципі, поки що це все, що я придумав на ходу, що я можу, як я можу його юзати. Тут у мене дисплею немає, він якби нормальний по розмірах, тут можна розмістити L C D панель, потестувати її безпосередньо, тут петлі не вирвані. Єдина проблема, тут, здається, не працювала клавіатура. Але, якщо я не помиляюсь, функціональні клавіші типу F один, Alt, Control працювали, а більше що там треба? Стрілочки, Enter і F один, F дванадцять. Якщо все буде ок, якщо ні, то можна взяти якусь іншу бездротову клавіатуру. Я сюди планую поставити якусь вінду, і в ідеалі хочу спробувати поставити її на S D-карту, якусь міні-вінду, тому що я хочу, щоб слот M два залишився пустим і SATA залишився, відповідно, також пустим. І що ще я хотів зробити? А, ну і тут буде, скоріше за все, піднята якась, якийсь R D P для удаленого доступу, щоб я міг, коли там буду займатися своїми справами, буду знаходитися не вдома, я зможу підключитися, глянути, на якому етапі там йде те саме тестування, чи копіювання, чи відновлення файлів, які я іноді можу робити через RStudio із накопичувача. Тобто я так зважив і, в принципі, із того, що в мене наявне в хазяйстві, цей notebook підійде, точніше залишки цього notebook підійдуть ідеально. Єдине, що мені потім залишиться зробити, це зібрати, зібрати аналогічний notebook, але під D D R три пам'ять і під сорокапіновий L C D коннектор, тому що в мене ще є декілька панелей сорокапінових, і вони, скоріше за все, будуть у мене з'являтися, і D D R три пам'ять також потрібно буде чимось перевіряти. Тому поки що так, ви заварюєте собі чайочок, сідайте зручненько, а я зараз в прискореному режимі зберу цей notebook докупи і будемо продовжувати підготовку його до реалізації як такого тестового стенду. Я поки що сходив на балкон, підготував трошки цей ноут, тому що якщо вже розбираю, то потрібно його повністю почистити.
Тому кульочок у нас ось такенький, чистенький получився. Ви скажете, типу, це Celeron ен п'ять тисяч, нафіг йому взагалі охолодження, він на пасивному має працювати. Ну, вже раз розібрав, то вже краще почищу, тим більше, що, можливо, він ще довгенько мені буде служити. Бачите, який маленький кристал тут досить, досить компактний, можна сказати. Охлад тут непогано збирається, я все це продув, прочистив і зараз промажу крапель, краплиночку термопасти і зберу це все докупи. Реалізації плати я поки що бачу тільки одну глупость, це то, що шлейф для цієї плати проходить над ем два накопичувачем. Тобто кожен раз, коли я буду переключати, треба оце видьоргувати і вставляти назад. Не знаю, скільки так шлейф протримається, але будемо сподіватися, що довго. Батарейку BIOS я залишаю не підключеною, тому що ви знаєте, скоріш за все, що не можна відключати, підключати ел сі ді при будь-якому підключеному живленні. Тобто батарейка або батарейка BIOS має бути завжди відключена при заміні дисплею. Ось так ось виглядає ноут, він вже готовий, зібраний. Я ще додатково подумав про те, що тут у мене алюміній, алюмінієва кришка, він типа з половини цей notebook зібраний з якогось анодованого алюмінію. І я так, щоб на всякий случай перестрахуватися, тому що всі ми люди, всі можемо тупанути. Я тут поклею такий кусочок плівки, щоб, щоб якщо десь вдруг з підключеною зарядкою я цей ноут включу, то щоб оцей коннектор не закоротився об алюміній. Вот, хай буде тут. Так, і що ще хотів розказати. Да, до речі, забавна ситуація виходить. Зібрав цей notebook із, <laughs> з миру паниці, яка, зі світу паниці, чи як правильно сказати. Коротше, зарядка, зарядка від Toshiba у мене була, ну вона сюди нормально має підходити. Оперативна пам'ять. Ось це ось була ту, яку точно треба перевірити. Вона була з Dell, який не включався, і після її заміни він все-таки запрацював. Це з Dell. Це, по-моєму, якраз рідна планка з цього notebook на чотири гіга. Ел сі ді-панель, яку я першою хочу перевірити, це з того ігрового ейч пі. До речі, мені за ейч пі повністю повернули всі кошти, тому він фактично вийшов мені на шару. Да, є нюанси, що він там може по декілька разів на день перезавантажитись, але так поганять трошки якусь джі ті ей-шку мені його поки вистачає. Не вистачає мені зараз хіба що часу. От. І там оцей дисплей був, я його дуже важко діставав, тому я хочу перевірити, чи він ще справний, можливо, він вже лопнув і його вже немає смисла тримати, я його досі не викинув. От ці девайси я хочу перепровірити зараз, тому ми поки що втикнемо цю планочку пам'яті. Втикнемо, підключимо наш дисплейчик.
Должен робитися автостарт, да, і все. Все, коротше, у нас працює. Е, Pentium Silver N п'ять тисяч. Дисплей, оказується, я не поламав, коли його знімав, хоча він дуже фігово відклеювався. Но видерся нормально. Значить, мій проект більш-менш ок. Зараз я ще спробую сюди е, поставити вінду, яка буде знаходитися на флешці. Якщо це проканає, то буду вважати, що цей проект завершений. Зараз я трошки підзберу до кучки і повернусь до вас через одну хвилину. Так, і пішов у нас по буту. Побачився, все-таки SATA S S D він також приймає. Тому зараз ми на нього накатимо вінду, і, скоріш за все, буде це не міні, а обична нормальна вінда. І з усім пакетом софта, який мені потрібен буде. Отже, проект у мене вже мій майже завершився. Можна сказати, все вийшло так, як я планував, окрім декілька, декількох моментів, які виплили під час тестування цього всього, що в мене вийшло. Е, значить, відносно того, що я планував поставити вінду на S D-карту, це нереально, тому що цей П К бачить U S B, ой, бачить S D-карту як P C I підключений пристрій, а не як U S B, тому він просто фізично не вміє вантажитися із S D-карточки, тому цей варіант відпадає. Е, операційна система в мене на Western Digital Green двісті сорок гіг, тому що гіршого, більш дешевого S S D в мене не знайшлося. Уже ви бачите зелену галочку на цьому, на цій плашці пам'яті, це також вже протестовано. Дві вже я протестував, вони вже тут поза кадром залишилися, з ними все ок, хоча вони не працювали в Dell, але в notebook Dell, але по факту тести вони пройшли нормально. Дві години тестувалися, все ок. І ще дві години, мабуть, навіть трошки більше тестувалися ці дві планки пам'яті. До речі, як виявилось, клавіатура тут повністю робоча, тому я попробую знайти аналогічний ноут тільки з кращими параметрами і туди перекинути цю повністю робочу клавіатуру. Е, далі, які в мене ще нюанси вилізли під час тестування? З підключенням дисплею все ок. Я тут ще трохи проклеїв усе каптоновим скотчем, щоб він був трішки більш збитий і не, не відклеювалося, не відключалося нічого під час там якихось переміщень і так далі. Кришка тут, до речі, алюмінієва, я вже казав раніше, і можна її навіть не фіксувати після того, як я з notebook попрацював, тому що вона на кліпсах алюмінієвих непогано защолкується і так само легко відщолкується назад. Косяки, які я зробив з цим notebook. Коротше, я цього не знав уже потім, коли я побачив щось не так, почав читати в неті і виявилося, що Memory Test, особливо старі версії, не знаю, можливо, новіші, я вже з новими не тестував. Memory Test, здається, нижче п'ятої версії, яку я використовував, з якої вантажився через boot меню. Е, якось я тестую другу партію планок, ці дві останні. Бачу, що мені показує просто дев'яносто п'ять градусів. Я такий хоп-хоп, перевертаю. Ну, а він в мене розібраний постійно в такому вигляді був. Я до радіатора, він тут прямо огнем горить. Тудим-сюдим, дивлюсь, кулер не обертається. Почав шукати в біосі, а там тупо немає опції примусового включення кулерів на постоянку. І він, коротше, не регулюються кулери із-під біоса, вони регулюються тільки засобами вінди. Відповідно, вінда не завантажена, бо я був загружений з флешки, загрузочний memory test. І він, коротше, накалився просто дико. І що ви думаєте, після того, як я ребутаю вінду, у мене появляється чорний екран. Коротше, у мене случився отвал інтегрованої Intel U H D шістсот п'ять. Коротше, діч якась, я думав, що це ну не може інтеграшка відвалитися та ще й на Pentium N п'ять тисяч. Ніфіга, походу, може. Е, я, коротше, поставив стандартні дрова. Е, базовий драйвер Microsoft, з ним працює, мені з нього там навіть YouTube включати не буду. У мене цих девайсів, на яких буду дивитися YouTube, повна тележка, так сказати. Давай зараз глянемо, що там у нас робиться. Я зупинився на Windows одинадцять. Вона повністю, цілком і повністю його підтримує. Цей notebook, все працює там. До речі, досить шустро працює в порівнянні з, з попередніми старими селеронами. Ось так я тобі його поставлю. Я ж тут для себе. До речі, тут ще опція в BIOS є, можна активувати, стартувати Windows після відкриття кришки. Е, і плюс він ще автоматично, у мене тут всі батарейки відключені, тому він при подачі живлення відразу стартує. Я вже собі підписав такі апгрейди мої власні, підписав, де boot меню, де U E F I кнопка, для того, щоб уже сразу чик-чик включився, загрузився. Я тут собі накидав трошки софта. Зараз з ним пограюся якраз тут цей Hard Disk Low Level Format Tool, вона мені дуже часто потрібна, тому що я підключаю флешки, S S D, дуже часто попадаються S S D-шки, які зашифровані бітлокером, і тільки ця, ця приложуха спасає. Ти, скоріш за все, знаєш, що це воно таке. Crystal Disk Info, яким треба іноді чекнути статус S S D-шки, яку я підключив до цього ноута. Буду підключати до цього ноута. Crystal, так що воно все не грузиться? Или так воно повільно грузиться? Crystal Disk Mark ще, тому що я там за кадром, поки тестував цей ноут, ще вирішив дистрибутив всі флешки поновлювати, повикачувати нові Windows. І відповідно в мене там завалялось пару флешок Samsung з U S B три один. І я перевіряв, чи реально там швидкість значно більша. І це реально факт, то що U S B три один U S B три нуль випереджає там майже в два чи в три рази. Тому я зробив з них загрузочні на Ventoy нормальні нові флешки з новими Windows. Crystal Disk, Crystal Disk Mark і Monitor Test.
Через цю софтіну я планую без установки драйверів зчитувати всі дані по L C D панелі, яку я буду перевіряти, тестувати. Тут ще є такий тест паттерна, чи як pattern test, все воно показує, перевіряє. Тобто, в принципі, те, що мені треба. Єдине, що ще тут я не підкинув програмку. А, ні, тут воно все нормально показує. Ось бачиш, в самому верху показує модель L G D нуль п'ятдесят вісім C. Тобто вона, це як називається, U D I D или D I D, не пам'ятаю, як воно називається. L C D панелі показує, щоб я міг з нета, в неті подивитися, що це за L C D-шка і які в неї параметри. В неті вичитати, плюс я можу тут подивитися. Єдиний мінус, що тут не показує тридцятипіновий чи сорокапіновий коннектор. Але, як ти знаєш, у нас тут тільки тридцятипіновий можна підключити. Вот. Поки що це все. одинадцять працює, він в мене теж майже постійно в роботі. Зараз ще пару планок загружу. Я через нього ще планую трошки зайнятися своїми S S D-шками. У мене ще приблизно лежить десь п'ять чи сім notebook з L C D-панелями, які потенційно можуть працювати. І вони всі будуть перевірені через цей notebook. Я вважаю, що проект більш-менш получився, не враховуючи, що, як звичайно, мої криві руки трошки накосячили, але для мене то не критично. Notebook повністю працює, екранчик показує, відображає потрібну мені інформацію. Тому цей проект закінчений. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.